Можливість всебічно розвиватися. Міжнародний навчальний центр IT Step Academy запрошує дітей від 7 до 14 років на навчання в Малій комп'ютерній академії. Здобувати знання, каже директор Івано-Франківської філії Ігор Мандер, вони починають з найпростішого і згодом вже опановують складніші навички. Діти розробляють сайти, працюють з графічними редакторами, створюють ігри та програмують. Усі знання можна одразу застосовувати на практиці. Під час втілення власних проєктів студенти отримують навички роботи в команді, прокачають свої soft skills, навчаться планувати та досягати мети.
Дуже важливим елементом у навчальному процесі Малої комп'ютерної академії є саме гейміфікація навчального процесу. Наші діти так чи інакше дуже люблять грати ігри, але завдання академії саме якраз показати нашим студентам важливість гаджета не як засобу для розваги, а інструменту для навчання, а на майбутнє заробляння на власне життя. Тому ми застосовуємо гейміфікацію у навчанні. Крім того всього, наші діти вчаться самостійно створювати персонажів, мультиплікації, створення власних ігор. І це їх не тільки мотивує, але їм і стає цікаво навчатися. При цьому вони навіть інколи не усвідомлюють, що через гру отримують самі знання.
Програма навчання розділена відповідно до віку дітей 7-8, 9-12 та 13-14 років. І складена вона таким чином, щоб студенти могли ефективно її засвоїти. Кожен предмет закінчується підготовкою і захистом персонального або групового підсумкового проєкту. Навчання відбувається у малокомплектних групах і на сучасному обладнанні. Отримані знання, наголошують фахівці, вони зможуть застосувати у житті та майбутній професії.
У світі немає на даний час жодної професії, яка б не поєднувалася із IT-технологіями. Тому дуже важливо, аби наші дітки вже мали ці навики і на майбутнє, щоб вони могли реалізовувати себе. Звісно, ми чудово розуміємо, що не всі наші випускники, незалежно від того, чи це мала комп'ютерна академія, чи школа, чи коледж, але ми чудово розуміємо, що не всі стануть айтішниками. Разом з тим, ми маємо велику кількість прикладів серед наших випускників, які мають перевагу над тими колегами, які працевлаштовуються разом із ним, які не мають прокачаних цих скілів.
Разом з цим онлайн-сервіси академії допомагають студенту вчитися у будь-який зручний час, а батькам отримувати інформацію про успіхи дитини.